Якщо після реєстрації звіту C R S в контролюючому органі виникла необхідність уточнити або видалити дані в ньому, на основі поданого звіту формується спеціальний коригуючий звіт. Для того, щоб сформувати коригуючий звіт, відшукайте в реєстрі звіт C R S дані, в якому ви хочете коригувати, встановіть позначку біля нього і натисніть кнопку «Створити коригуючий звіт на основі існуючого». Сервіс запропонує обрати тип даних для підзвітної фінансової установи. Код O E C D нуль означає, що дані будуть подаватися повторно, тобто не будуть змінюватись. Код O E C D два обирають, якщо потрібно змінити дані в поданому звіті C R S. Якщо потрібно повністю видалити раніше подані дані, обирають код O E C D три. Для продовження оберіть потрібний варіант і перейдіть до наступного вікна. Оберіть ті рахунки, дані в яких потрібно коригувати, і натисніть «Продовжити». Після цього сервісом буде створено коригуючий звіт, а поля цього документа автоматично будуть заповнені даними зі звіту C R S, який коригується. Для того, щоб змінити найменування, ідентифікаційний номер або інші дані П Ф У, перейдіть в блок «Підзвітна фінансова установа», внесіть необхідні правки і перейдіть до блоку «Підзвітні рахунки». В даному блоці будуть відображені всі рахунки, які були обрані при створенні коригуючого звіту. Для того, щоб внести зміни в дані про рахунок, натисніть на відповідний запис лівою кнопкою миші. Оберіть код типу даних O E C D два або O E C D три. Якщо обрано O E C D два, внесіть потрібні зміни у відповідні блоки та натисніть кнопку «Зберегти». Аналогічні дії виконайте для решти записів. Для того, щоб обрати код типу даних про рахунок для декількох або всіх рахунків, що коригуються, встановіть позначки біля відповідних записів і натисніть кнопку «Групове заповнення даних», що розташована праворуч над таблицею реєстру. Оберіть тип даних про рахунок та за потреби тип номера рахунку і натисніть «Заповнити». Після цього відповідні налаштування будуть застосовані для всіх обраних рахунків. Після закінчення заповнення коригуючого звіту натисніть кнопку «Перевірити». В блоці «Протокол перевірки» буде зазначено всі помилки, виявлені системою. Якщо помилки відсутні, натисніть кнопку «Підписати», яка розташована праворуч у верхній частині екрану. Оберіть варіант зберігання ключа, вкажіть шлях до каталогу з секретним ключем, введіть пароль і натисніть ОК. Після цього на документ буде накладено електронний підпис відповідальної особи, а звіт набуде статусу «Готовий до подачі». Для того, щоб передати звіт в контролюючий орган, натисніть кнопку «Відправити». Через певний час на відправлений документ в сервіс СОТА C R S надійдуть квитанції від контролюючого органу. Після отримання другої позитивної квитанції коригуючий звіт вважається прийнятим.